Привіт, привіт! Привіт усім, привіт усім! Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну. Я передаю їй слово.
Добрий вечір. Добрий вечір, мої хороші. Добрий, добрий вечір. Ну що, зараз у нас самі пунктуальні дітки є, да? Альонушка, Софійка, Ярославчик з мамою Світланою на варті, молодці, ви в мене завжди в перших рядах, добрий вечір. Сашуня Мотузко, да, поряд, молодчинка. Ось уже і Марійка Толюпа долучається, і Саша Чапля долучається, Вікуся, долучаються потихеньку дітки. Ну що, я вам пропоную не гаяти часу. Я люблю завжди, і ви всі любите, щоб ми вчасно починали, так? Вікуся, добрий вечір. Ти, я сподіваюся, мене бачиш, да, красунечка, добрий вечір. Хто тут іще, хто такого ще не... А, бабусю, а мама Оля готує нашу Сашунечку до уроку. Ну що, мої хороші, починаємо? Саша Чапля, включай камеру, щоб ми тебе всі бачили. Так, починаємо. Сьогодні ми з вами привітаємося з частинами нашого тіла, тому що нам сьогодні дуже багато роботи з ручками. І починаємо наше традиційне привітання. Підготували ручки і співаємо разом зі мною. Сашуня, Софійка, Альона, не соромимося, Ярославчик, Вікуся, всі-всі знаєте слова, повторюйте за мною. Увага, сіли рівненько, ніхто не... Да, рівненько. І починаємо. Добрий день, ручки, плесь, плесь, плесь. Добрий день, ніжки, туп, туп, туп. Добрий день, щічки, щуп, щуп, щуп. Добрий день, вушка, ось вони тут. Молодці. Добрий день, губки. Добрий день, зубки. Добрий день, носик, пі-пі-пі. Добрий день, друзі, всім привіт. Привіт, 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 привіт. Марійка Толюпа, молодчиночка, Сашуню бачимо, Чаплю, молодці.
Ну і тепер я пропоную перший твір нашого уроку. Називається музика, ми так її собі назвали, «Годинничок сонце». Ми так його назвали. У нас багато творів про годинничок, але «Годинничок сонце» у нас один тільки твір. Дуже-дуже красивий, така ніжна-ніжна мелодія. І зараз ми під цю мелодію попрацюємо нашими пальчиками. Моє завдання, як завжди, вас заплутати, а ваше завдання виконувати точно мої рухи під музику. Домовилися? Так, домовилися? Все, молодці. Молодці. Годинничок нам говорить, що зовсім-зовсім скоро, кожної хвилиночки, кожної секундочки, кожної годинки ми наближаємося до весни. Уже практично середина останнього місяця зими. Зовсім скоро буде тепло, зовсім скоро настане весна. І годинничок нам про це сьогодні ще раз сказав. Ну що, мої хороші, а ми продовжуємо далі. Зараз я вам пропоную прогулятися. Пішли зі мною у гай. І там будемо зустрічати зайчика вухатого. Отакі довгі, да, Софійка вже згадала пісеньку. А ще там є зозуля. А ми всі знаємо, зозуля як говорить? Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Да, Ярослав посміхається, згадав. Ку-ку, ку-ку, ку-ку. Ну що, наша така рухлива пісенька, і будемо під неї прогулюватися. Пішли зі мною і рухаємося зі мною. Пішли, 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 всі, всі. Дякую. Ой, я бачу, Альонушка прямо піднялася, розумнички. Марійка Тулюпа осяюєш своєю посмішкою не тільки своє приміщення, а й всіх нас осяюєш. І Сашуня Мотузка, молодці. Дякую. Ну, а зараз прозвучить пісня, яка винесена в тему нашого уроку. Сьогоднішній урок називається «Подарую посмішку я тобі». А ви знаєте, що саме так називається наша пісня. Дуже романтична, дуже ніжна. І я знаю точно, що всі люблять цю пісню, правда? Я заспіваю цю пісню не одна, а разом із отакою комашкою. Ось дивіться, в мене така комашка. Вона, звичайно, не справжня, це така цукерочка в мене, але це комашка. Я зараз буду співати з вами, тому що в цій пісні йдеться про сонечко, про комашку сонечко. Пам'ятаєте, так, Альона, знаєш, да? Ну що, давайте заспіваємо цю дуже ніжну, дуже лагідну таку мелодію і поділимося один з одними нашими посмішками, добрими, щедрими і такими лагідними. Давайте разом, да, Сашуня, Чапля, співаємо. Да.
На моїй долоні сонечко червоне, помахай маленька, ла-ла-ла-ла. Відпущу комашку, хай летить на небо, їй бажаю щастя і добра. Зі мною! Подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Ой, молодчинки, далі співаємо. Світ навколо мене радісний, веселий, всім я посміхаюсь, ла-ла-ла-ла. Люди і комахи, квіти і дерева, всім бажаю щастя і добра. І подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти, подарую посмішку я тобі, ти мені у відповідь посміхнись, і засяє сонечко навкруги. Якщо будемо посміхатися, я і ти. Молодчинки, дякую. Ну, я думаю, що кожен з вас зараз поділився посмішкою. Машунька, то Люба, в тебе прямо посмішка завмерла на екрані. Молодчинка. І в тебе така гарна м'яка іграшка, і також посміхається ця іграшка усім нам. Да. Молодчиночки, дякую, Сашуня Чапля, за сердечко, яке ти нам всім показуєш. Молодчиночки. Я хочу вам ще раз нагадати, що посмішка – це прекрасний дарунок до дня народження, до будь-якого свята. І просто так даруйте один одному посмішку, матусям, татові, бабусі, просто один одному, братику, сестричці. Так само, як ви зараз подарували посмішку мені. І світ навколо стане добрішим, світлішим і радісним. Тож давайте творити добро разом з вами. Молодчиночки! Ну а тепер увага! Моя оцінка для вас. Як ви думаєте, яка сьогодні буде оцінка? Ану, покажіть ви. Ви сьогодні вчителі, самі себе оцінюєте. Так, отакий вам Отака вподобайка, да, і з присипочкою гарненькою. Молодці, навіть дві я вам можу подарувати. Отак, молодчиночки. Дякую, Віка, за сонечко, яке також посміхається. Прямо по темі нашого уроку сьогодні. Так, і Вікуся посміхається, і іграшка в неї сердечко посміхається. Дякую, молодчиночки мої. Ну, ось таким було наше сьогоднішнє заняття. Я сподіваюся, що ви трішечки стали добрішими, тепліше вам стало на серденьку. І я думаю, ви подарували радість не тільки один одному зараз, а й тим діткам і дорослим, які нас будуть, можливо, дивитися в запису. Не соромтеся і завжди посміхайтеся. Не шукайте причини. Завжди посміхайтеся, коли вам цього хочеться дійсно. Ну що, мої хороші? Ну, а тепер час нашого з вами до побачення. Сьогодні у нас дівчаток більше. Дівчатка, ми сьогодні з вами більше нас по кількості. Тому давайте з дівчатками попрощатимося спочатку, а потім мої козаки Ярослав і Саша. Так, і ще тут у нас хтось є, не включив камеру. Давайте спочатку з дівчатками. Як ви хочете, права ручка, можете сердечко показати, дівчатка. А козаки ваші мускули, Ярослав, Саша, да? Так. Де мої дівчатка, де мої паняночки, україночки? Да. До побачення, дівчатка, до побачення. До побачення вам, хлопці, до побачення, да. До побачення, усім, усім, до побачення. І як завжди, я бажаю вам, будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних. Бажаю вам тихого, спокійного і мирного вечора, ночі. І до наступної зустрічі, яка буде зовсім скоро. Тож до зустрічі, мої люди. Пока!